Буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Ця ялка створена із пакетів для сміття та тирси.
Буде щастя.
Тирса символізує те, що в головах наших політиків не так вже й багато мізків.
Це Львів встановив собі йолку і поруч з нею бомбу-бімбу з туалетного паперу. Встановили, щоб ефектно спалити на самий Новий рік.
Буде щастя.
Банду геть – это про нас.
Це київське рекламне агентство «Банда» у себе в офісі спорудило майже точну копію тієї ялинки, що на Майдані.
Это самая настоящая ялинка.
Революцію у кожну хату. Тепер таку новорічну красуню хлопці пропонують зробити кожному. Інструкція додається. Ялинкові прикраси легко роздруковуються і вирізаються цілими шматками.
Навіть цікаво буде батькам з дітьми зробити.
Буде щастя.
Подарунки під таку ялинку також злободенні.
Это титушка.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Прелесть этого титушки в том, что можешь в него забрасывать деньги.
Буде щастя.
Це зображення, яким Україна вітає світ.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Конкретно такою її зобразив Ілля з Житомира. Тепер його малюнок перекочував на сувенірку. А Ілля, якому належать авторські права, непогано на цьому заробляє і робить пожертву.
сорок копійок з кожної тригривневої листівки йде на центр допомоги неповносправним дітям.
Буде щастя.
Художник Костя готує до Нового року барикади Майдану. Революційні діжки перетворює на подарункові.
Первоначальная идея, чтобы бочечки получились как подарочки. Было бы здорово еще бы на колючую проволоку добавить какую-то иллюминацию.
Буде щастя.
Ну що вийде?
Сергій з Мелітополя посеред революційного хрещатика вчиться скручувати колючий дріт у кулю. Новорічну.
Нормально, новорічна іграшка з колючого дроту.
Бо це наша Україна зараз така.
Буде щастя.
Ялинки протестують і відкрито симпатизують Євромайданам у Луцьку.
Я за.
Да.
У Львові.
Євромайдан, він трошки спотворює Новий рік, мені здається. Один рік простимо їм.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
У Франківську спершу від ялинки відмовлялись взагалі.
Все-таки більшість мешканців міста хоче, щоб ялинка була.
Вже є, і також синьо-жовта.
Національна кольора. Das ist Standard für Ukraine. Я люблю Україну.
Буде щастя.
Євромайдан у Києві ялинок більше півсотні. У мерії стоїть убивчо патріотична.
Прийшли волонтери, сказали, що для офісів, коли вони такі роблять, вона коштує близько двох тисяч доларів. Але для революції вони подарували.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
У кожному наметі своє свято, яке наближається. Це куток Чернівців.
Ми маємо на Новий рік готувати тут салат. І що? І дискотека.
Коломиї на новорічний майдан збирається привезти уже усе готове, домашнє.
Все береться, все готується вдома. Їдемо додому для того, щоб взяти своїх рідних, дітей, жінок.
жінок,
Три глибочезні казани на майдані просто неба наварить Закарпаття.
Це дуже серйозна страва. Ну, це картопля із кукурузною мукою, як правило, потрібно їсти руками.
Кожен кухар обіцяє серйозне застілля.
Я здивую.
Здивуєте.
Так.
Головна революційна кухня у будинку профспілок з бутербродного меню перейде на святкове.
Ну, я не знаю, шуба буде.
Казани обмотають прапорами Є С, польові кухні уже в зірках Євросоюзу.
Помолив один із трьох казанів, шампанське налити. Якби спонсори відгукнулись на таку тему, ми б могли ще організувати і таку страву специфічну.
Ні з казанів, ні з бокалів, ні з пляшок, непитущий новий рік. Принаймні зараз усі на Майдані як один божаться.
Без спиртного, бо це мирний Майдан і ми І втримуємося.
Втримаєтеся.
Потім надолужимо.
У тверезість новорічної ночі не йме віри охорона Майдану. Її буде втричі більше.
Буде тяжка ніч, буде велика кількість п'яних, ми їх будемо просто проводити до тих пунктів, куди їм буде потрібно.
За десять хвилин до Нового року Україна замахнеться на книгу рекордів Гіннеса. На Майдані Незалежності співатимуть національний гімн. Представники з Гіннеса рахуватимуть людей по піднятих угору ліхтарях.
Залишилось просто зібратися тут у більшій кількості, ніж це зробила Індія. Індія це зробила у кількості сто двадцять один тисяч людей.
Українські музиканти з тридцять першого на перше на Майдані співатимуть без гонорарів, запевняють ті, хто новорічну ніч організовує. Серед співаючих революціонерів-волонтерів.
Скай, буде танок на Майдані Конго, буде Тартак, буде Козак з тістем, буде Лама, буде Мандри, будуть, буде Руслана, Тік.
Спеціально прилітає цей гітарист Робі Вільямс, знов-таки безгонорарно, тому що він співчуває Майданові.
За годину-дві до Нового року на Майдані буде зірковий політичний вертеп з героями нашого часу – тітушками, беркутами і Іродом, який уособлює Митний союз.
Тут буде і викрадання Європи.
Феєрверк буде синьо-жовтий.
Красивий.
У стінах мерії також намічені гуляння до світання, але без накритих столів.
Планується у нас буде Святий Миколай, можливо, він прийде зі Снігуронькою, можливо, танці, можливо, задіємо рояль.
Тут буде дуже культурна, культурна програма.
Ага.
Ну, п'янка там буде, ну що там буде?
П'янка не планується. У нас немає таких алкоголіків, які б цим займались. першого січня день народження Степана Бандери, і щойно ми відсвяткуємо прихід Нового року, одразу ж ми плавно переходимо до дня народження нашого провідника Степана Бандери.
Бандера порядок не наведе. Київська влада, що наразі у вигнанні, має таке перечуття і запрошує киян краще святкувати у себе на районах.
В кожному районі дійсно встановлені десять ялинок, і навколо них буде різдвяне життя.
Заступник голови К М Д А засмучено та все ж визнає, завдяки Майдану бюджет міста зекономить на новорічному концерті і салюті.
Я не в захваті від того, що ми десь, може, щось зекономимо на таких святах. Може, двісті-триста тисяч гривень.
У Маріїнському парку у першу ніч Нового року може знову з'явитися недавно розпущений альтернативний Майдан Єднання. Принаймні їхній комендант готовий там знову єднатися.
Я уверен даже, что в новогоднюю ночь мы здесь будем, может быть, в двенадцать, может быть, в час, но мы здесь будем в любом случае.
Багато?
Я так точно буду.
Гомоніли, говорили, на Майдан зібрались.
Бо терпіти таку владу дуже заєднались.
Президент не чує Майдану, а Майдан відповідає президенту взаємністю і готується бойкотувати новорічне звернення Віктора Януковича. І вперше в історії України народ сам записує своє звернення до свого президента.
Шановний президенте.
А раптом почує кожного, бодай під бій курантів у новорічну ніч.
У новому році так хочеться, щоб Україна нарешті любила свого президента.
Буде щастя.
І з цим ми йдемо в новий рік, щоб більше ніколи в нашій країні не було того, що трапилося у старому.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Ольга Петрів, Марічка Кужик та Іван Наконечний. Час підсумки.